Хочу поговорити на тему вільної гри і її переваг над структурованими заняттями. Буду описувати процеси, які відбуваються всередині, в нашій свідомості. Ці процеси, вони невидимі, але тим не менш, якщо їх описати, то стає очевидно, наскільки вільна гра набагато краще розвиває і мислення, і логіку, і моторне планування, і вміння створювати ідеї, і вміння робити висновки, на відміну від структурованих занять, які більш для нас звичні і які нам все ж таки більше подобаються. Тому що коли ми спостерігаємо структуроване заняття, ми бачимо, що дитина гарненько сіла, їй показали, що вони сьогодні будуть робити. Ну, наприклад, якогось там їжачка будуть сьогодні робити. І далі дитині дають інструкції, що беремо пластилін, робимо з пластиліна кульку, далі кульку загинаємо, у нас <laughs> виходить тулуб їжачка, тепер беремо насінинки і так далі, і так далі. На всіх етапах виготовлення цього їжачка дитині будуть ще також багато підказувати, можливо, десь робити зауваження і робити замість неї висновки, давати оцінку, правильно дитина виконала завдання, чи вірно вона зрозуміла інструкцію, чи ні. Ну, отакі завдання, вони, звичайно, дуже всі зрозумілі, ми таке бачили <laughs> усі сто разів. А як же виглядає вільна гра і чому я стверджую, що для розвитку вільна гра набагато дає більше можливостей і набагато сильніше заставляє дитину напружуватись, хоча це напруження дитина не відчуває. У вільній грі дитина відчуває себе максимально комфортно, на відміну від структурованого заняття, коли у багатьох дітей виникають складнощі сидіти гарненько, виконувати всі інструкції.
А вільна гра, на відміну від структурованого заняття, вона емоційно дуже приємна, комфортна, не викликає ніякого супротиву, ніякого напруження, і дитина відчуває себе у своїй <laughs> тарілці, так? Скажімо так. Чому? Тому що у вільній грі оці усі процеси, вони максимально належать дитині. Зараз поясню. Е, уявімо собі тепер інше заняття. Якраз от сьогодні у мене було заняття, там, де у нас була вільна гра, е, ми з хлопчиком запалювали свічки. Ми запалювали їх сірниками і запалювали, ну, спеціальною запальничкою, такою довгою для кухні, щоб нам було зручно. І от у нас стояли ці три свічечки, були, багато було коробочок з сірниками. І е, хлопчик, е, він, коли я, коли я тільки зайшла, він одразу ж потягнув мою сумку з іграшками в кімнату. Ми е, сіли, я дістала сірники, свічки, тому що я знаю, що минулого разу ми так гралися, йому дуже сподобалося. І було видно, що це саме те, чим він зараз хоче займатися. Так само я ще з сумки достала нову іграшку музикальну, але вона його не зацікавила. Він дуже чітко показав мені, що він мотивований саме запалювати свічки. Так само вдома у нас іще є декілька зон, в яких ми граємося, і інколи він мене бере за руку і веде в цю зону. Тобто, знову ж таки, він цього не зробив. З цього я можу зробити висновок, що внутрішній мотив у нього був налаштований саме на запалювання свічок. Отож, далі ми починаємо ці свічки запалювати. Він дає мені коробочку з сірниками, і я штовхаю пальчиком, вона відчиняється з однієї сторони, він витягує сірничок, дає мені його в руки. Я запалюю, далі він мою руку починає направляти, яку ж свічечку мені запалити першою. Завжди чомусь йому подобається, щоб я запалила ту свічечку, яка знаходиться посередині, а потім вже там ті свічки, які з інших двох сторін. І е, потім я додала іще три свічки.
Але чомусь він не хотів запалювати тих три свічки. Він показав мені декілька разів, що коли я сірник направляла в їхню сторону, що не треба, ми їх запалювати не будемо, будемо запалювати тільки оцих три свічки. І от усі оці його рішення, які він приймав всередині цієї діяльності, вони всі належали йому. Дивіться, внутрішній мотив був його. Це не я вирішила, чим ми сьогодні будемо займатися. Не я там подивилася в інтернеті і мені сподобалася якась ідея, я прийшла на заняття і кажу, так, оцей дидактичний матеріал, от сьогодні ми з ним будемо працювати. Сідай і слухай мене уважно. Ну, це тоді мотив внутрішній належить мені, дорослому. А моя задача, щоб у аутичної дитини розвивалася її внутрішня мотивація, щоб дитина відчувала, що їй цікаво, що вона сьогодні хоче і що вона вибирає. І е, чудово, що цей хлопчик, е, завдяки тому, що ми вже багато працюємо разом, він прекрасно розуміє, що в компанії зі мною е, він обирає діяльність. І е, далі наступне – це ідея. Кому належить ідея? Е, мені чи дитині? Знову ж таки, я у вільній грі створюю таку комунікацію, де ідея максимально належить дитині. Він придумує, що будемо запалювати, починати з тої свічечки, яка стоїть в центрі. Це його ідея. Так само його ідея не запалювати сусідніх три свічки на окремій тарілочці. Знову ж таки, він так придумав. Я не знаю чому, але це його власна ідея. Якось у нас розсипалися, розсипалися сірнички. І е, в нього виникає ідея, що він хоче їх позбирати. І йому, до речі, це складно зробити. Він бере сірничок, кладе його в коробочку, але він не вкладається рівненько. І далі стільки було розвитку, тому що цей хлопчик, він зробив, напевно, десь десять спроб покласти сірничок рівненько так, щоб він ліг поряд з усіма сірничками і далі, щоб коробочку можна було закрити.
Дитина стільки ем, зробила цієї роботи, стільки там було мислення, аналізу, спроб, контролю над своїми рухами, контролю над моторикою своєю для того, щоб досягнути своєї цілі. І так само він сам собі давав зворотній зв'язок, коли сірничок не лягав рівненько. Тобто висновки вийшло чи не вийшло, він робив сам. Я йому не нав'язувала оцінку, правильно він поклав сірничок чи неправильно. Він сам відчував, що сірничок не лежить рівненько. І от усі елементи належать дитині. Внутрішній мотив дитині, ідея дитині, моторне планування дитині, реалізація. Я не робила рука в руку і вкладаємо сірничок. Ні, реалізація теж повністю на дитині. І висновки, помилка, правильно, неправильно, вдалося, не вдалося, рівненько, не рівненько. Це все теж належить дитині. І подивіться, наскільки вільна гра збагачує мислення, наскільки вона дає оцей справжній розвиток, там, де дитина дуже усвідомлено контролює кожну свою дію. На відміну від структурованого заняття, де б я, як педагог, ну, наприклад, якби я проводила таке заняття, от, наприклад, з цим хлопчиком, я, як педагог, постійно пропоную, чим ми будемо займатися, тобто це мій мотив, не дитини, ідею, як ми будемо цим займатися. Знову ж таки, це я розвиваю собі ідеацію. Дитина не розвиває, вона просто виконує чужу ідею. Моторний план. Я кажу, спочатку зліпимо тулуб їжачка, а потім будемо встромляти насінинки. Мій моторний план. Не дитина е, підключає мислення і придумує моторний план. Ні, я, дорослий, це все роблю. Далі реалізація. Потім ще й часто дорослий бере рука в руку і дитячою рукою направляє усі рухи. Знову ж таки, Або дорослий взяв і скатав кульку з пластиліну, тому що у дитини не виходить. Ну то навіщо це? Це мені треба навчитися кульку катати з пластиліну? Чи дитині? <laughs> Кому треба розвивати моторику? Ну, і зворотній зв'язок. Дитина ще не встигла зрозуміти, треба їй той їжачок, не треба, на що вона його робить. А дорослий вже каже: о, тут там погано в тебе вийшла кулька, перероби. Але дивіться, дитині не цікаво, щоб кулька вийшла так, як треба. Дитині цікаво дати собі зворотній зв'язок тільки коли це її власна ідея. Коли дитина всередині утримує цей образ того, що вона хоче отримати в кінці своєї діяльності. Якщо дитина не утримує цей образ, вона, вона не горить цим. Це для неї не є важливо. Тоді і висновки дитина теж робити не буде. Так що бачу, що <laughs> вільна гра – це самий класний шлях для того, щоб дитина долала своє відставання в розвитку, щоб дитина набирала максимальну кількість навичок за день, щоб у дитини була максимальна швидкість розвитку усіх процесів. І якщо батьки переживають, що аутична дитина дуже сильно відстає, то вони можуть знайти для себе рішення цієї проблеми саме у вільній грі, а не в десяти структурованих заняттях на день. За допомогою структурованих занять, звісно, дитина буде набирати навички, але це все буде набагато повільніше і набагато довше. І що цікаво, коли, наприклад, людина вчить англійську мову, і вона запам'ятовує слова просто через повторення, через те, що хтось їй сказав: сьогодні вчимо транспорт, сядь і вивчи оцих десять слів, пов'язаних з транспортом. У мене немає в момент вивчення цих слів внутрішнього мотиву, да? <laughs> І багато що в мене там немає. І я просто сідаю, починаю їх зубрити. Так от, дослідження показали, що для того, щоб запам'ятати слово, треба біля двохсот повторів.
А якщо я буду це саме слово вчити в контексті з підключеними емоціями, з підключеними сенсорними відчуттями, ну, наприклад, я знаходжуся в Німеччині і під'їжджає автомобіль, і я не знаю, як він називається німецькою мовою, і тут я чую, як німець поряд говорить це потрібне мені слово. Да? <laughs> Дивіться, там є все. Там є мотив, там є сенсорика, я цей автомобіль бачу, я про нього думаю, моя увага на ньому сфокусована. І от тоді мені треба буквально три, два-три повторення е, почути, от, як називається автомобіль, е, для того, щоб моя пам'ять зафіксувала це слово. Чому? Тому що пам'ять найкраще працює в той момент, коли є емоція і є сенсорне відчуття того, про що я зараз думаю. Якщо я просто дивлюся на слово, написане в книжці, але я це ніяк не відчуваю, не бачу той автомобіль ні очима, не чую його вухами, не можу торкнутися до нього. Так? Просто бачу слово, написане в книжці, і там його переклад. Мозку дуже важко таку інформацію запам'ятовувати, тому треба багато-багато повторень. Так само і навчання будь-чому. Якщо є емоція, якщо є зацікавлення, власний мотив, власна ідея, сенсорні переживання того, чим я зараз займаюся, тоді навичка пробудовується, ця нейронна доріжка дуже швидко і якісно. Якщо ж ми беремо рука в руку і оце щось там разом з дитиною робимо, купа зауважень, інструкцій, висновки замість дитини зробили, а воно їй навіть з самого початку було нецікаве. Отака навичка, то там точно треба сто-двісті повторів, поки дитина навчиться там цей сірник вкладати в коробочку. Можна вчити дитину вкладати сірник в коробочку в той момент, коли вона в цьому абсолютно не зацікавлена. І тоді треба сто повторів, а то й двісті. А можна мати вільну гру, там, де дитина має власний мотив, і вона сама придумала, що вона хоче цей сірничок рівненько покласти в коробочку. От тоді е, мозок побудує оцю нейронну доріжку і зафіксує, які моторні рухи треба робити на, за два-три рази, і далі дитина буде вже дуже швидко і якісно робити цю дію, тому що мозок дуже швидко запам'ятає і навчиться цій навичці. І ще один приклад – задування цих свічок. <laughs> Знову ж таки, звісно, коли ми палимо свічки, далі автоматично всередині цієї діяльності, цієї гри, ми багато разів ці свічки задуваємо. Спочатку я задуваю свічки, а потім вже дитина пробує сама їх задути. У мене це з цим хлопчиком було так, що перших два заняття лише я їх задувала, а вже на третє заняття він проявив бажання, це був його внутрішній мотив, що тепер він хоче спробувати задути свічечку. І от на цьому третьому занятті він геть не міг нормально направити повітряний е, струю на свічку, щоб задути ту свічку, яку йому хочеться задути. А на наступне заняття він вже це робив швидко і якісно. І вже повітряну струю він направляв ідеально. Чому? Тому що це був внутрішній мотив самої дитини. Як часто на логопедичних заняттях логопед вимагає від дитини оце контрольоване, направлене дуття, а дитина його не хоче. Ну, то тоді вони будуть вчитись дути два місяці. <laughs> Тому що немає там власного мотиву і власної ідеї. А заняття, які організовані у формі вільної гри, вони набагато швидше дадуть той результат і цю навичку, до якої ми прагнемо. Хоча насправді у вільній грі не можна ставити собі всередині ціль навичку. Я собі всередині ставлю зовсім інші цілі, але навичка завжди приходить. Вона приходить уже як бонус, <laughs> як приз, так. Навички обов'язково завжди приходять, але я на них не акцентую ні свою увагу, ні увагу дитини. Отож, дуже всіх хочу підбадьорити, обирати вільну гру, цінувати вільну гру, розвивати її і отримувати від неї масу задоволення.